Українські сили оборони зачищають Куп'янськ від російських диверсантів. Нині там щонайменше шістдесят окупантів, заявив Володимир Зеленський після засідання ставки. Також він розповів про ситуацію навколо Покровська та Добропілля. Спілкуючись із журналістами, глава держави згадав і про розвиток власного В П К, про далекобійні ракети і про те, як зберегти військо після зупинки бойових дій чи перемир'я. Більше далі в сюжеті.
Росіяни, атакуючи Покровськ, паралельно його випалюють авіабомбами. п'ятдесят відсотків випущених всіх кабів по фронту падають саме на місто. Але верховний головнокомандувач Володимир Зеленський каже, за останні кілька днів жодних успіхів ворог тут не мав.
У Покровську ми говорили вам пару сотень людей, вважають наші двісті, від двохсот шістдесяти до трьохсот русських. Всередині Покровського працюють наш чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк, найбільше навантаження сьогодні саме на них. Вони в таких достатньо складних, ну, бойових діях.
На зустрічі з журналістами Володимир Зеленський коротко розповів і про інші ділянки фронту. На Донеччині паралельно бої тривають навколо Костянтинівки і Добропілля, а на Харківщині сили оборони зачищають Куп'янськ. Що ж стосується мирного плану, начебто погодженого з Є С, про який минулого тижня розповідали міжнародні ЗМІ, його глава держави поки що не бачив.
Зараз є консультації серед радників, є кілька різних розмов, жодного плану чіткого на столі поки що готового немає. Без позиції Сполучених Штатів Америки. Тому що поки що без сили Сполучених Штатів Америки і в підтримки нас зброєю, і в політичному сенсі слова поки що прийти до дипломатії просто неможливо. Тому будуть європейські напрацювання разом, безумовно, з нами. І ми будемо їх проговорювати зі Сполученими Штатами Америки. Що там у американців також, ви ж знаєте, у них є своє бачення цього. Головне, яке бачення у нас, бо війна в Україні.
Примушуючи Росію до миру, Україна паралельно нарощуватиме своє виробництво зброї. Вже до кінця цього місяця наш В П К щодоби виготовлятиме понад шістсот-вісімсот дронів-перехоплювачів шахедів. Одночасно Київ розвиває і ракетну програму.
Ми застосовуємо на сьогодні вже а, нові ракети, такі як «Фламінго» і «Рута». Я вам не скажу, яку кількість, вона, очікуємо, як я і казав, масованого, масового виробництва до кінця цього року. А, є наші «Нептуни».
Водночас Київ вже зараз думає, як після завершення бойових дій зберегти людей у війську. Разом з урядом Офіс президента пропрацьовує кілька варіантів, аби не втратити досвідчених військових. Паралельно Кабмін шукає варіанти, де взяти гроші на підвищення заробітних плат для армійців.
Контракти розглядаються, до речі, рік, два, три, чотири, п'ять. Це різний формат Цих контрактів, який буде запроваджений. Ми написали бажаний, бажане фінансування, яке бачимо ми. Ми розібрались з бажаним фінансуванням, яке бачать військові. У нас сьогодні є цифри, які всі вважають справедливими.
Та нині, за словами Володимира Зеленського, головне зупинити росіян і не дати їм просуватися далі. Після вдалої контроперації на Добропільському напрямку росіяни планують взяти реванш. І насамперед головний удар нині припадає на Покровськ. Олег Корнієнко, Факти I C T V, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.